Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про дошку ганьби. Отже, дошка ганьби – це дошка, яку вивішували в публічному місці і на якій вішали ваше фото, писали ваше ім'я та прізвище, і що ви така падлюка та сволоч. Щоб ваші співробітники чи сусіди ржали з вас і, головне, вас осуджували та не подавали руки. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чудове та потворне. Буду вдячний за вподобайку та коментар. Розширмо україномовний сектор Ютубу разом. З початком виникнення Радянського Союзу перевиховання громадян у будівельників комунізму було поставлено на широкий потік. Не тільки покарання рублем або звільненням карали ледарів, дармоїдів і хуліганів. Оскільки звільнити було майже неможливо, бо працювати мали всі, то придумали дошки пошани та дошки ганьби. Навіщо все це робилося, добре сказав володар кукурудзи, мрійник продогнати США та освоїти цілину, обзивач митців педерастами Микита Сергійович Хрущов. За Сталіна в дошках ганьби було все конкретно, не вистачало лише дати відправки до Сибіру. А як ми збудуємо в Радянському Союзі комунізм з таким народом? Адже ми не зможемо взяти в комунізм хуліганів, а до них ще й міліціонерів, щоб їх ловити. Треба перевиховати хуліганів і прямо зараз створити людину ери комунізму, кричав у Кремлі Хрущов. Мрії, мрії, які ніколи не збулися. У перші роки радянської влади при Сталіні місця, де хулили відкрито і жорстоко, тих, що провинилися на роботі, називали чорними дошками, на противагу червоним куточкам, де стояв бюстик Володимира Ілліча Леніна. Чорні дошки розміщували прямо за місцем проживання дармоїда чи хулігана. А на теренах радянських заводів плакати про недолугих винних колег вражали своїми високохудожніми подробицями. Після війни Другої світової чорні дошки стали дошками ганьби. За провини вже не посилали в гулаг, а намагалися хуліганів, п'яниць та дармоїдів виховувати будинковим чи робітничим колективом. Таке виховання називалося «Товариський суд» та рекламувалося для мешканців хрущовок як концерти Пугачової.
Але навіть у 1970-х роках у публічних місцях радянських міст розміщувалися замість афіш чудові дошки ганьби з намальованими бойовими сценами громадян, які на підпитку б'ються чи приревнувавши. Особливо чітко промальовувалися м'язисті жіночі ноги. До речі, про п'яниць. Медвитверезники теж не відставали від дошок ганьби і надсилали на місце роботи клієнта, ось що надійшов до них, чудові повідомлення з портретом. Адже інтернету у чудові, в лапках, роки нашої молодості не було. Деякі телеграми збереглися досі. У 1980-х роках у комсомолі з'явився комсомольський прожектор. Це коли комсомольці на заводах, фабриках та селах об'єднувалися, щоб стежити за порядком, виявляти крадіжки, порушення дисципліни та сатиристично висміювати на дошках ганьби імені себе. Минали роки, і, слава Богу, Радянський Союз розвалився. Але навіть у наші дні бувають відлуння дошок ганьби для росіян на Росії, які б крадуть продукти. Як, наприклад, ця дошка ганьби в одному з російських магазинів, і нічого смішного в цьому немає. Все-таки за радянських часів ці дошки ганьби несли виховний ефект. Всім було весело, а винуватець соромився та виправлявся <laughs> в 20-30% випадків. Далі як бухав, так і бухав. Як дебоширив, так і дебоширив. От, адже звільнити в Радянському Союзі з підприємства навіть п'яницю було складно. Була профспілка, закон гарантував зайнятість, не працювати було не можна, була стаття за тунеядство, ти працювати мусів. А зараз у дошках ганьби нема потреби. Будь-якого трудящого легко звільнити за найменшу провину, і ніхто не піклуватиметься про тебе. Чи прощатиме, чи перевиховуватиме і говорити з дружиною. Навіть медвитверезників, що зберігають потворні п'яні соплячі тіла росіян на м'яких ліжках, більше нема. Але що таке ганьба у сучасній Росії, не знають. За час правління карлика Путлера це поняття, на жаль, зникло. На місце відповідальності та совісті прийшла нав'язана пропагандою агресія до всіх народів і впевненість в тому, що нам все можна, а решта ні. Ось, і гасла типу «Быть русским значить быть святым» або «Я русский, с нами Бог». Ну, це, відповідно, вже на межі між шовінізмом та нацизмом. Ну, але, як завжди, росіяни у нацизмі звинувачують інших народів.